В магазин. Питай, ну.
Ну, що ти відчував в той момент?
Ну, що дотик машини.
Класно тобі?
Да.
Подобалося?
Да.
А що найбільше в цьому процесі подобалося?
Що я сам ну, можу їхати.
Да, можеш сам їхати, да?
Да.
Ага. А як відчував машину? Що? Що було таке особливе?
Особливо те, що я відчув руль.
Руль?
Да, в машині. Як я крутив руль.
Ти отакого крутив руль, да?
Да, да.
Класно? Тобі сподобалося це робити?
Да.
Угу. А що далі плануєш?
Ну, і завтра, якщо тато приїде, то знову буду вчитись.
Да, завтра теж будеш постараєшся, да?
Ну.
Так що чекайте відео, да? Скажи друзям.
Да. Чекайте відео на завтра.
Угу, да. Ні, ну ще мені щось розкажи. А на якій ти машині, коли навчишся, будеш їздити?
На Opel Movano спочатку.
На Опелі, да, спочатку?
Да.
Ага. А де плануєш придбати?
Купити, як, ну, як зароблю гроші.
А по чому?
Ну, в Авторіо буду дивитися, шукати.
Де? А, скажи мені, як ти будеш на права здавати?
Як спочатку правила руху вивчу на пам'ять.
Ага.
Знати правила руху треба спочатку.
Да.
Як їхати.
Угу.
І де ставати, де не ставати.
Бачиш? Ти вмієш.
Ну.
Ясно.
Всім пока-пока.
Чекайте відео.
На завтра. Відео.